Друзі, всіх вітаю! У нас сьогодні бій на нергальчику, який хотів вам показати, зіграний на карті Ель-Халуф. Бій зіграний в топі, фул вісімки. Танчик прекрасний своєю бронею, прекрасний тим, що він може танкувати навіть танків вищих рівнем. Класна пушка. Граю я на обичному досилачі, на обичній турбінці і на обичній закалці. Фул голда, до пайочок, все як потрібно, коротше. Це я типу катав, фармив, ну і закатав гарний бій для вас, тому давайте подивимося його разом. І я вам прокоментую, розкажу, що ми тут робимо. Тому погнали. Їдемо, як завжди, на стандартну позицію, де можна відігравати від КВНчиків. КВНчики всього танчика прекрасні. Тому летимо. Кинув блайнд, думав, я попаду по тайпу, там він там підставлявся, ну, так як нічого не було на екрані, то значить нічого не було і попадання ніякого теж не було. Продовжую, друзі, свій рух на позицію. Медленно, но впевнено. Потихесеньку. Гляньте, які КВН в нього прекрасні в цього нергальчика, ну йолки. Чоб на ньому не грати? Так, глянув йолочку, там ніфіга не видно. Ну, не рішаю їхати далі. Наші красавчики бата забирають, ЛТшку на базі. Продовжуємо рух. Незрозуміло, що тут Скорпіон робить, він або приїхав кинути по перекатки, но вдається йому там непогано. І шостого просадити. Так, ми виїжджаємо, бачимо тайпа, даємо йому паєчку на 353. Кадешимося. Тут думав, зараз проб'ю, коротше, Туртула першого, трошки понадіявся на свою цю точність та плюс на везіння, ну, ніфіга не вийшло. Так, громік. Не попадаю. Тоже страшно виїжджати, тому що гром мене пробиває спокійно в НЛД. Пробиття в нього хватає, альфа в нього просто з такої близі шикарна.
Тому обережно граю, щоб не получити лишнього. Ну, Скорпіон наший робить, коротше, фігню. Закидую шикарніший постріл по грому. Тут бачу, що в мене в спині вже є LC, яка дає. Хай красиво в розмін пішов з Проджето. 250 на 347. Шикарно, просто шикарно. Тичечку в тайпа. Ну, взагалі, вообще летить в цьому бою шикарно. Шикарно летить. Зараз ви зрозумієте, чому я так говорю. В кінці все побачите. Не буду наперед забігати, щоб вам була інтрига додивитися цей відос і зрозуміти, наскільки ж цей танк крутий і наскільки його потрібно було брати в тому режимі, а не говорити, що там, типу, він не потрібен, там шлак, як деякі говорили. Громчику на 360 в борт. Кавенчики просто шикарні. Виходиш через броню, даєш пороги на 340. Та ні, ну взагалі гляньте, як залітає, ну просто шикарно. Да, тут зараз получаю одну тичку від проджету не потрібну. Ну, то таке. Розмінятися можна. Хобі ще раз на 352. Вже 2489 урона, 1240. Натанкованого пройшло тільки 4 хвилини бою, друзі. Ще урона дуже багато. Тому граємо. Тайпа добираємо. Тут стараюся за трупом грати, щоб гром не дав мені в НЛД. Бо він такий ще може. Бах! На 370. Гляньте, як шикарний. Які шикарні постріли на нергалі, як шикарно він роздає ці снаряди. А тут прям вистріл маестро, бачили? Командирочку, нергальчику як закинув. Прям, ну вообще, да? На 367 урона. Уже 3400, друзі. 3400 з однієї позиції. Просто. Що боженька тут просто. Бах! Гляньте, що витворяє цей нергал, га? Я, якщо чесно, в цьому бою грав і думав, що я цей бій даже зможу вивести в перемогу. Ну, до кінця додивитесь і зрозумієте, що я тут просто виклався на максимум. Можна було, звісно, може і краще, ну ні, коротше. Не звезлися там всі мої зірочки на небі, трошечки не вийшло. Просто Каєнчик там теж питався там щось зробити, але він, коротше, нічого не зміг.
Обережненько стараюся дати в кепочку і даю в кепочку. Нергалу, ну просто, ну, шик. По ХП вроді би все гарно, 7-8 рахунок. Розумію, що потрібно їхати забирати тайпа, тому що він там от своїх КВНів теж дамаже наших тяжів непогано. І це дуже нехороша в нього така позиція, яку потрібно зараз забрати нам, і щоб ми могли виграти катку далі. Даю, ну, шикарні постріли, гляньте, просто вийшов, дав, просто як статюган якийсь. Ще тичку. Ну тут я розмінявся, звісно, я думав, що мене не проб'є. Но він на кумулях, то получилось з нього пробити. 5500 урона, друзі, у мене вже 3 фрага. А тут, звичайно, так прикро, що рикошетнуло. Не розумію, як по тій броні там могло рикошетнути. Бачимо, що супротивник вже забирає базу. У них шотна Проджето залишилася, шотний тайп, шотний 122 ТМ, шотний. Ну, коротше, всі шотні залишились, друзі. Там тільки Charioter і UDS 03. Дві ПТшки тільки фульні. Так, обережно. Хоп, і тут під'їжджає китаєць. По башеньки йому на 319 ляп. І є контакт. Дивимось далі. Ще одну паєчку. Ну і, як ви розумієте, друзі, бій завершується прикрою поразкою, тому що цей бій повинен бути як мінімум виграний моєю командою, та й мною теж, тому що я тут дуже сильно старався, тут дуже сильно багато зробив потрібних речей, дамажив, добирав фраги, ну, прям старався, старався на максималках. Я так розумію, що їхні ПТшки забрали базу і таким чином виграли бій. Дуже прикро. Тому, друзі, для вас бій на Нергалі на 6200 урона, я думаю, що не кожний гравець в цій грі зможе на такий колосальний демедж відіграти. Тому дивіться, дивіться, як потрібно на ньому відігрувати. Да, у мене там були якісь там моменти, де я трошечки, скажімо так, ошибки допускав. Ну, то таке. Ошибка є, ну, результат на лице. 3 фрага, 6199 урона, 3130 натанкованого, нергальчик в своїй красі. Друзі, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, протискайте дзвіночок, щоб не пропустити дальніші мої стріми. Всім тихого, мирного вечора і дня. І всім перемоги!